Під час роботи з мінометними системами різних калібрів та боєприпасами до них в силу різних обставин можуть виникати нештатні ситуації. Одна з них – це невихід міни з каналу ствола. В основному є чотири причини, через які це може статись. Застрягання мінометного пострілу у стволі міномета, неспрацювання основного метального заряду, відмова ударно-спускового механізму, конструктивні особливості конкретного типу міни та міномета, що не дозволяє здійснити накол основного метального заряду. У цьому відео ми розкажемо про те, як розрахунок має реагувати на подібного роду ситуації та які дії мають бути вчинені для того, щоб вилучити мінометний постріл з каналу ствола та відновити ведення вогню. Звертаємо вашу увагу, що зараз на озброєнні є величезна кількість моделей мінометів та типів мін. У нашому випадку ми використаємо міномет українського виробництва МП-120, але ви маєте розуміти, що у кожної моделі є свої особливості і необхідно уважно вивчати технічну документацію на міномет та міни. При інтенсивному веденні вогню є вирогідність, що рештки порохових зарядів, капсуль від основного метального заряду або інші залишки мінометних пострілів можуть осідати в казенній частині ствола. Це, в свою чергу, призводить до ненаколювання боєприпасів на бойок, що дає осічку при пострілі. Також причиною осічки може бути відсирівший основний метальний заряд. Окрім того, нагар чи бруд у каналі ствола може призвести до застрягання міни у стволі.
Постріл!
У разі осічки треба виконати наступні дії. Той, хто першим з розрахунку зрозумів, що постріл не відбувся, має голосно вигукнути «Осічка!».
Постріл! Осічка!
Розрахунок має негайно зайняти укриття, адже причина осічки поки що невідома. Витримати час від 1 до 3 хвилин. 2-3 рази злегка штовхнути ствол міномета банником або руків'ям лопати, щоб міна, якщо вона не дійшла до бойка, осіла на своє місце. Якщо міномет має ударно-спусковий механізм, тоді необхідно 2-3 рази спробувати провести спуск, кожного разу займаючи безпечну віддаль. Якщо постріл все-таки не відбувся, то за командою командира міномета «Розряджай!»
Розряджай!
Необхідно вилучити міну із канала ствола. Для вилучення міни з каналу ствола міномета необхідно від'єднати приціл міномета від посадочного гнізда та зняти його, поклавши у бокс для зберігання. Якщо міномет має ударно-спусковий механізм, від'єднати спусковий шнур та перевести за допомогою викрутки або спеціального ключа запобіжник, котрий знаходиться в казенній частині міномета, у положення для транспортування.
Бойок опуститься вниз, таким чином контакту між капсулом міни і бойком не буде. Підіймальним механізмом опустити ствол міномета в найнижче положення. Поставити запобіжник від подвійного заряджання в положення відкрито. Ослабити кріплення ствола в обоймі амортизатора і повернути ствол так, щоб кульова п'ята казенника вийшла із з'єднанням з опорною плитою. Відокремити ствол від опорної плити та, утримуючи двоногу лафет, обережно підняти казенну частину ствола, щоб утворився невеликий кут із нахилом. При цьому заряджаючий охоплює долонями обох рук дульний зріз ствола, щоб утримати міну від падіння на землю. При виході міни із ствола заряджаючий обережно бере її руками за центрувальне потовщення. Пропустивши підривник між долонями, виймає міну та оглядає її. Щоб уникнути випадкового пострілу, категорично забороняється опускати казенну частину труби до витягання міни. У будь-якому разі не направляйте трубу при розряджанні в сторону особового складу. Не приймайте міну із ствола на себе. При розряджанні міномета труба повинна мати температуру, що виключає опіки рук. Потрібно зачекати, поки ствол охолоне, та використати захисні рукавиці. Надзвичайно важливим є точно визначити причину осічки, щоб відновити ведення вогню. У тому випадку, якщо міна застрягла у стволі, ймовірним є надмірне забруднення каналу ствола, корпусу міни або потрапляння сторонніх предметів. Необхідно оглянути канал ствола щодо потрапляння сторонніх предметів, бруду, нагару та провести чистку міномета або мін. Якщо міна досягла бойка, але накол не відбувся, тоді необхідно перевірити стан бойка, справність ударно-спускового механізму, у разі необхідності провести заміну бойка, використавши запасний із зіпа. Бувають випадки, коли накол основного заряду не відбувається через особливості будови хвостовика міни, казенної частини міномета або бойка. В цьому разі проблему можна вирішити заміною бойка на бойок іншої конструкції. Міна, у якої основний метальний заряд дав осічку, а підривник і стабілізатор не мають ушкоджень, може бути використана знову. Для цього на підривник міни, витягнутої з каналу ствола міномета, нагвинчується ковпачок або ставиться запобіжна скоба. Знімаються додаткові пакети, витягається екстрактором із трубки стабілізатора основний метальний заряд і замінюється на запасний. Запасний основний метальний заряд вставляється у трубку стабілізатора до упору гільзи у торець стабілізатора. Потім знову надіваються додаткові пакети, міна готова до стрільби. У будь-якому випадку, після екстракції міни із каналу ствола потрібно оглянути боєприпас на наявність пошкоджень, цілісності усіх додаткових пакетів метального заряду та уважно оглянути підривник. Якщо мінометний постріл ушкоджений, погнутий корпус міни, підривник чи основний метальний заряд не виходить із стабілізатора і міну небезпечно далі використовувати чи перевозити, тоді потрібно прийняти рішення про її збереження. Необхідно ушкоджену міну віднести у безпечне місце, яке має бути визначене та обладнане заздалегідь. Здійснити доповідь по команді, позначити це місце стрічкою червоно-білого кольору, зняти координати залишеної міни та викликати саперів для подальшої утилізації пошкодженого або непридатного боєприпасу. Зняті з невикористаних мін додаткові пакети, а також пакети, що залишилися від витрачених мін, потрібно знову укласти у герметичну упаковку. У подальшому ці заряди потрібно використати у першу чергу. Якщо герметичної упаковки немає або стрільба найближчим часом не передбачається, невикористані додаткові пакети знищити із дотриманням заходів безпеки. Після визначення причини осічки та її усунення необхідно зібрати міномет, відновити наведення та продовжити виконання завдання. Щоб у бойовій ситуації діяти спокійно і злагоджено, розрахунок має тренуватись проводити розряджання міномета заздалегідь. Для цього підходять учбові міни. Використання бойових мін категорично забороняється.